Мотор.
Поїхали! Давай продамо е, лампаду Святого Миколая.
Давай.
Давай, починай.
Продавай. Продавай мені.
Ми продаємо лампаду Святого Миколая, яка привезена з міста Барі, е, де зберігаються мощі Святого Миколая. Е, Там е, біля мощі висить срібна лампадка в виді корабля. Е, Миколай є покровителем моряків, путешественників, е, торговців. Е, І це копія такої лампадки е, срібної, вона,
Ну, вона з кераміки виготовлена, дана лампадка.
ну вона, я не знаю, якщо це за матеріал.
Ну, вона похожа до кераміки.
Да, похожа до керамічної, е, не легенька, да.
Ну, тяжка. Да, вона тяжка.
Тобто тут є фітільок, ви заливаєте масло, користуєтесь нею. Річ не дешева, але є унікальною. На ринку України, крім нас, ви ні в кого її не знайдете. Для себе хочете придбати? Будь ласка, на подарунок для когось хочете? Будь ласка, ми вже пакуємо та відправляємо. Чекаємо на ваші замовлення.